Дзвонити на смішки.
Добрий вечір. Це мені Вітя дав з Стадниці номер телефона, я з Гавришівки.
Сліпа, сліпа.
Ви, ви мене знаєте, я Сашко Лановий. Це в мене. Ну, колись город я вам робив. А в- е, де у вас город є?
Це ж. <laughs>
Угу. Ага. То може краще з Жеником поговорити там, я з ним можу, е, м, можу його з ним звести. Ну, там ми так, е, ми всі хлопці компонуємося, в кого там городи, то ми так, щоб, знаєте, при купці, бо мені комбайна гнати туди його теж. У мене тут при в'їзді. Ага. То може там є ще Сашко Герцун далі. Ага. Угу.
Уже.
Ні, знаєте, він, я думав, що він десь тут, коло мене. Я, я зрозумів, але комбайн знає.
Уже.
Я, я о, орієнтовно приблизно знаю де. Так, так. Я збережу ваш номер. Завтра я десь ми щось придумаємо. Якщо він там згораний, то може можна буде. Ну, понятно. Його можна дисками дисканути, треба сою посіяти і е, получається, а по сою. Да, то там ще й, е, ну, раундап на соя, раундапом побризкаєш, соя зробить свою справу. Да, да. Так, так. А ви, ви тут тільки коло, м, ну, в Гавришівці тільки коло хати тримаєте город. А, ви з Стадниці. Я...
Я зрозумів. А я цей, а я щось, е, я щось путаю. А, я попутав вас, е, в Гавришівці є. е, Ви, це ж ви ж родичі там, е, якщо прізвище Збавитель, да? Да, так, да, да, знаю. А як вас звати? Ага. То ви мене добре знаєте. Да, да. То ви Лавренюка. Я зрозумів. Моє прізвище Лановий Саша.
Здрасте, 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 здрасте.
А, ну, це є, розберемося ми цей. Я з Жеником поговорю, чи може з Сашком, чи навіть я можу задіскувати, а цей там Павло, я сьогодні Павлові, я коло нього там сіяв сьогодні. Я там недалеко, я орієнтовно, е, там далі такої.
Здрасте, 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 здрасте.
Оце. Да, да, да.
Здрасте, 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 здрасте.
Та я знаю, я знаю, бо цей. Е, я знаю, бо там мої сестри, е, Судець Марії, е, там е, городи теж. І я Павлові там туди вільки ростуть. Павлові Білоконєві сіяв сьогодні там. Він дискультивірував, а я йому сіяв. Ну, бо я йому там на полі сіяв біля маленької стаднички і тут сьогодні сіяв. О. Коротше, завтра ми щось придумаємо, якщо знайдемо насіння, ну, дощ пішов, ну байдуже. Ми, може, я думаю, що виробимо, засіємо його чимось. А ви, це ви, ви самі в Стадниці живете?
Угу. Ну так.
Здрасте, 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 здрасте. Здрасте, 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 здрасте.
У нас, у нас тут ми ще з цим Бахнівським в Стадниці теж там кусок поля в нас є. Не кусок, а під самим лісом там клином таке. Ми там одного воєнного там віддав, то ми там теж їздили. Е, Я їздив того року сіяти йому пшеницю. Угу. Угу. Я понял. Я цей, завтра ми щось придумаємо. Може, тут ще в хлопці, може, в Олега Левандівського лишилась соя, бо в нього теж тут городи. Ми зас... ми, я думаю, що ми його засіємо. Я вчеплю диски. Дисконем його. А, ну да, якщо Сашко Герцун знає, то він мені покаже, що їхати. Або якщо. І якщо Сашко Герцун знає, то. Щоб ви розуміли, я понял. Е, Знаєте, скільки в мене городів?
Здрасте, здрасте,
Е, Було того року сімдесят п'ять, цього року вже вісімдесят. Городів тільки, і ще на полі вісім гектарів.
Здрасте, здрасте, здрасте,
Пшениця. О, оце в Галашівку коло хреста починається і справа зелене. Оце е, все, що зелене, крім хатів, оце, оце все моє.
здрасте, здрасте.
Я, то, м, я ж тут з краю в кінці вулиці живу, я це, в мене все, все є, сівалка, все, сію. Коротше. Комбайна, комбайна нема, це я буває там Герцуна Сашка просю. М, Буває він, буває там мужик один молодий. Тоже от зараз, от зараз ваш город там взяти, посіяти, я можу його посіяти запросто. А змолотити це вже треба або Сашка е, просити, або не знаю. Ну, коротше, я думаю, що.
Здрасте, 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 здрасте.
Завтра щось я організуюся. Зараз питаю.
Здрасте, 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 здрасте. Чрулі-ліні, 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 чрулі, чрулі-ліні, чрулі.
Ну да, там. А я сьогодні таки їхав тут. Е- у мене спереду о, прапор України. Це таке викресене спереду. Ну, ну так, так. Є туди дорогу, я до сестри по молоко їздю туди, бо ну, в Сикманську дуже погано їхати. Там такі ями не можна. А, ну. Ну, добре. Завтра ми, я поїду, м, попросю, щоб Сашко показав, де він, подивитись на нього.
Де?
О, може ще. Просто він ще не хоче брати, бо вже видно насіння нема, бо він в мене брав чотири мішки ще сої.
Не бери шахраї, всяких ідіот.
Угу, угу.
Лев, Знаур.
Ні, ну на сої ви точно не заробите, бо це все треба наняти, а тоді оцих м, сої її менше виходить, як пшениці. І куди її? Пшеницю можна згодувати курам. Ну да, шкода. Це там треба подивитися, що там є. Я так подивився ще й з цим е, Павла Білоконя, е, цей зять зі мною їхав. Я кажу, тут вже корів нема, тут можна, кажу, вже тако розробити нормальний кусочок. Ну, але. Добре тоді, Наташа. Тоді. М. Ага.
Хорошо, добре тоді. Дякую. М. Да, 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 да. Добре. М. Добре.
Просто це це було. Реклама на сонці. Та-та-та. Крим на шістнадцять.
Ага.
Це уряд. Це таке, це ж
Трохи він. Це треба.
тобі приспішен може за мною.